Маємо ще один виграний суд в нуль. На цей раз таліон плюс. Крім того, колектори понесли витрати на професійну правничу допомогу адвоката в розмірі 5 тисяч гривень. Давайте стисло розберу рішення. Таліон плюс звернувся до суду з позовом про стягнення заборгованості за кредитним договором, укладеним між Манівео та учасницею нашої спільноти. Таліон мотивував свій позов тим, що між ним та Манівео було укладено договір факторингу. Відповідно, право грошової вимоги перейшло до Таліон Плюс. Тіло кредиту Манівео становило 23 100 гривень, Таліон трішки домалював і вийшла ціна позову 103 760 гривень. Правда, не пояснив, з чого саме складається ця заборгованість, що в принципі ми і заявили у відзиві на позов. Крім того, те, що кредитний договір не містить графіку платежів, також оспорили факт набуття Таліоном права грошової вимоги. Оскільки договір факторингу від 2018 року, додаткова угода від 2020-го, а кредит від 2023-го. Тобто Манівео та Таліон уклали договір факторингу ще до моменту укладення самого кредитного договору між Манівео та учасницею нашої спільноти. Між іншим, ми також в справу залучили витрати на надання професійної правничої допомоги адвоката. Дослідивши матеріали справи, суд дійшов висновку, що у задоволенні позову Таліон Плюс слід відмовити через недоведеність переходу від Манівео права вимоги за цим кредитним договором до Таліон Плюс. У висновку суд вирішив відмовити в задоволенні позовної заяви Таліон Плюс про стягнення заборгованості до учасниці нашої спільноти та стягнути із Таліон Плюс на користь учасниці 5 тисяч гривень витрат на професійну правничу допомогу. Посилання на дане рішення залишу в описі під відео.